У штатному режимі та не без курйозів. Станом на обідню пору Україна уже обирає новий парламент на усіх заявлених виборчих дільницях.
І взагалі в Україні, зокрема в Сумах, він пройшов не досить тихо. Якщо порівнювати всі
За процесом ретельно стежать, порушення фіксують.
Ось сьогодні в Україні понад 3000 короткотермінових спостерігачів від громадянської мережі «Опора» вже працюють на дільницях. У нас працюють довготермінові спостерігачі, у нас будуть працювати короткотермінові спостерігачі на окружних комісіях аж до підбиття підсумків і зібрання всіх протоколів дільничних комісій.
У Сумській області, кажуть, уже встигли занотувати три порушення – у Ромнах, Глухові та Сумах. Приміром, на одній з дільниць 161-го округу активісти побачили дві стаціонарні скриньки, які лежали у розібраному стані з діагнозом «зношені». А от у Глухові один із кандидатів у нардепи на стендах зображений не зі своїм фото.
По всьому округу на дільничних виборчих комісіях на інформації про кандидатів-мажоритарників, яка присутня на всіх дільницях, а фотографія кандидата самовисуванця Ігоря Палагіна, фотографія не та, не його. Про це повідомили нам теж спостерігачі, і ми будемо дізнаватися, як окружна виборча комісія буде вирішувати це питання, бо ясне діло, що передрукувати фотографію, інформацію про кандидата буде неможливо.
У Сумах також стався неприємний курйоз.
Було повідомлення з міста Суми, що в одній з шкіл міста було розбито вікно. В цій школі знаходиться дільнична виборча комісія, але ми поки що не знаємо, чи це якось мало стосунок до виборів, бо з самої комісії, з приміщення ДВК нічого не пропало.
Христина Бондаренко, Сергій Лазаренко. На часі новини.